Мої вітання в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, тринадцятого листопада та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Військовослужбовцям передали ще два авто із Коломиї.
Яка би ситуація не була, першим ділом це є допомагати нашим військовим.
Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви провела форум соціального служіння.
Щороку ми збираємо всі наші структури, ну, наші організації місцеві.
Куди звертатися та яку допомогу можна отримати, якщо ви постраждали від торгівлі людьми?
Торгівля людьми – це є перш за все вербування.
Прогноз погоди презентував художник-скульптор, поет Василь Андрушко.
Пишеться, щось нотується, багато пропадає.
Про це та інше детальніше далі. У Коломиї горів житловий будинок. Пожежа трапилася на вулиці Гнатюка. Коломийські ДСНСники ліквідували займання. Причину пожежі встановлюють. Ще дві автівки українським захисникам передали із Коломиї. Одну придбав місцевий бізнес, іншу – полігон «Екологія». На черзі дрони «Камікадзе». Деталі дізнавалася наша знімальна група.
Коломийський полігон «Екологія» купував авто «Газон» для власних потреб. На час дії воєнного стану військкомат мав би вилучити його для потреб захисників, розповідає директор Михайло Попелюк. Тож колектив вирішив не чекати нагальної потреби і передати транспорт добровільно.
Це машини високої проходимості. Вони можуть рухатись в будь-які погодні умови і по землі, і по, по любих дорогах.
Автівку купували в Україні, вже відремонтовано. Напередодні, оголосивши тендер, продовжує Михайло Попелюк.
Вартість мінімальна була на той час. Ми вивчили ситуацію. Машини, бачите, не нові, але вони відремонтовані, замінені основні агрегати, які потрібні були, куплені нові колеса, акумулятори, машини повністю справні, готові до виконання завдань.
Вантажівку ЗІЛ придбав коломийський бізнес, додає міський голова Богдан Станіславський.
Ми завжди повинні допомагати нашій армії. І сьогодні ми хочемо ще один приклад, коли і полігон «Екологія», це комунальне підприємство, купило цю машину. Це вже машини відремонтовані з новими колесами, акумулятори, все, вона тільки заводиш і зразу йдуть, ми їх передаємо через військкомат на військові частини, куди, куди буде потрібно.
На черзі придбання дронів «Камікадзе» для едельвейсів. Тендер на десять мільйонів гривень уже оголосили, каже мер.
Прийшов лист потреба від нашого командира, тому ми не будемо зупинятися, щоб, яка би ситуація не була, першим ділом це є допомагати нашим військовим.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Сучасна система дотримання прав людини вперше впроваджена на Прикарпатті. Це електронний облік та цілодобова фіксація усіх дій, які відбуваються у відділах та відділеннях поліції. Вона має на меті забезпечити права затриманих осіб та й самих поліцейських. Загалом така система працює вже у сімдесяти шести підрозділах Національної поліції, у тому числі функціонує у Калуському та Надвірнянському райвідділах поліції. Про особливості та переваги розповість Володимир Захаренко, начальник управління дотримання прав людини Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України.
Custody Records – це система, яка включає в себе декілька таких важливих складових. Перше питання – це функціонування самої інформаційної підсистеми як бази даних, в яку вноситься вся інформація щодо затримання особи. Починаючи з фактичного моменту з фактичного його затримання і до поміщення, наприклад, там, до ізолятора тимчасового тримання або звільнення з-під варти. Ця система передбачає е, відеофіксацію усіх дій з затриманою особою з моменту затримання і також здійснюється супровід під час перебування е, даної особи під контролем поліції. Ця система передбачає введення окремої посади інспектора з дотримання прав людини. Це поліцейський чи поліцейська, яка відповідає за формування інформаційної підсистеми. Це поліцейський, який вносить туди всю інформацію щодо фактичного місця затримання, перебування особи в територіальному підрозділі поліції, все те, що відбувається в територіальному підрозділі поліції, і аж до переміщення до ізолятора тимчасового тримання, там, де також є інформаційна підсистема Custody, і там також вноситься вся інформація. Тобто ми маємо закритий такий цикл, ми розуміємо, що відбувається з особою, яка перебуває під контролем поліції. Ми маємо зменшення кількості скарг на протиправні дії поліцейських. Ми маємо збільшення позитивних відгуків громадян щодо надання сервісу поліцейськими, тому що ми являємося сервісною службою. Ми зараз почали проводити роботу на рахунок відновлення отих, знаєте, довірчих якихось відносин між суспільством і поліцією. І це діє.
Понад триста тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Цей термін передбачає різні види та форми експлуатації людини. Як протидіяти цій проблемі? Як отримати статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, куди звертатися та яку допомогу можна отримати? Оксана Пашинська, представниця Івано-Франківського карітасу, яка протидіє торгівлі людьми, розкаже більше. До слова, на Прикарпатті триста двадцять дві людини, які постраждали від торгівлі людьми, вже отримали допомогу. Здебільшого вони зазнали трудової експлуатації.
триста двадцять дві особи. Тут є і внутрішньо переміщені особи, і жителі Івано-Франківської області. Найбільше зараз іде трудова експлуатація. І зараз вже є випадки використання у збройних конфліктах. Тобто перебували десь там у полоні, їх примушували працювати, надавати сексуальні послуги жінок, чоловіків експлуатували в трудовій експлуатації. Торгівля людьми – це є перш за все вербування людини, перевезення її, переховування, може бути обман, шахрайство, використання уразливого стану людини. Так само це є експлуатація людини з метою наживи. А найбільш такими вразливими внутрішньо переміщені особи, особи, які перебувають на безконтрольній території, і коли вони вже сюди приїжджають, ми їх ідентифіковуємо, тобто виявляємо і стараємося їм надати повну реінтеграційну допомогу. Повна реінтеграційна допомога – це є, перш за все, матеріальна допомога, яка надається на вирішення потреб, які потребує людина саме зараз і саме в цей час. Перше, ми закупляємо необхідні речі, які потрібні людині. Людина має право на освіту, якщо вона хоче перенавчитися чи хоче здобути іншу освіту, ми теж в цьому сприяємо. Якщо людина потребує медичної допомоги, надається повністю безкоштовна медична допомога. Є в нас економічна спроможність, де люди можуть розвити свою власну справу і, відповідно, деякі навіть можуть отримати грант на відкриття власної справи. Так само психологічна та юридична допомога, якщо людині потрібна, абсолютно безкоштовно надається. Якщо людина вже постраждала, вона може звернутися до нас, Карітас Івано-Франківськ, і отримати повну реінтеграційну допомогу, а також звернутися до управління соціального захисту населення при районній державній адміністрації чи обласній адміністрації, ну, відповідно, де людина перебуває чи проживає, і е, отримати довідку про е, те, що вона постраждала від торгівлі людьми, тобто статус. Більше триста тисяч осіб постраждали від торгівлі людьми. І з них дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят осіб постраждалих отримали повну реінтеграційну допомогу від різних громадських організацій, які працюють саме у сфері протидії торгівлі людьми.
Взаємодія заради стійкості. Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви провела форум соціального служіння. Учасники форуму – парафіяльні спільноти, представники громад та духовенство. Більше дивіться у сюжеті.
Розпочався форум божественною літургією у катедральному соборі Преображення Христового. Опісля відбулось нагородження учасників грамотами за розвиток соціального служіння на своїх місцях. Ну а далі до роботи.
Щороку ми збираємо всі наші структури, ну, наші організації місцеві і парафії для того, щоб ділитися найперше досвідом, та хто які має Потреби, які має болі, які має труднощі. Там, ну, цей форум відбувається вже щорічно, вже якийсь там дванадцятий рік. І хоча ми комунікуємо, напевно, щоденно з нашими структурами, але ми хочемо сьогодні десь у такому простішому форматі говорити про те, що ми робимо. Та, там зараз буде таке представлення в форматі світового кафе, де можна буде побачити, хто, які більші наші структури що роблять. І згодом також ми будемо мати різні доповіді.
Щодо доповідей, говорили про стратегію соціального служіння У Г К Ц, соціальні послуги як інструмент допомоги потребуючим, соціальну згуртованість та про служіння на деокупованих територіях.
І нам важливо, щоб ми могли під різними кутами, під різними, знаєте, не знаю, оптиками побачити, що ми маємо робити зараз і до чого ми зараз є покликані.
Благодійний фонд «Карітас Коломия» вже багато років є взірцем соціального служіння. Директор організації, до того ж синкел соціального служіння Коломийської єпархії У Г К Ц, отець Сергій Триф'як каже, що через війну довелось трансформувати діяльність «Карітасу» і вчитись приймати нові виклики.
Якщо ми мали одні пріоритети, звичайно, зараз пріоритети змінилися. Ми розуміємо, що найбільш потребуючими зараз є, є найперше внутрішньо переміщені особи, але так само сім'ї наших військових, котрі, ну, найбільше страждають від війни. Та. Але так само люди, для котрих ми служили до того часу, вони стали ще біднішими. Та. Ну, воно десь, десь часто, на жаль, так відбувається, що люди, котрі є бідні під час кризи чи під час війни, стають біднішими. І ми повинні так само зосередити свою оптику і на тому, щоб їм могти допомагати, мати ресурси для того, щоб допомагати.
Поділитися своїм досвідом та почути колег має намір отець Роман Кіцелюк, парох церкви Стрітення Господнього у Коломиї.
Ми мали різне служіння, а з початком війни так в такому плані гуманітарному відреагували на те, що наш парафіальний будинок, який парафіально, такий молодіжно-катехитичний центр, віддали для проживання внутрішньо переміщених осіб, і до сьогоднішнього часу вони там проживають. На даний час є та проблема, що все ж таки не до кінця ми, наприклад, питання з державою вирішили щодо повернення, наприклад, комунальних платежів, бо все ж таки живуть люди, так, і на даний час має вісімнадцять людей, які користуються газом, електрикою, користуються іншими тим, речами, і, і ми мусимо шукати кошти для того, щоб покрити ці комунальні платежі. Ну і також, я думаю, як, напевно, всі, тобто люди трошки втомилися та допомагати, і мусимо шукати якісь додаткові ресурси для того, щоб люди мали гідне життя, ті, які, які в нас проживають, ті, які ми хоч стараємося допомагати у соціальному служінні.
Загалом до Коломиї на форум соціального служіння з'їхалося близько сотні учасників. Організатори мають надію, що такого плану взаємодія допоможе бути їм стійкішими і впевненіше дивитись у завтрашній день.
Прогноз погоди презентував Василь Андрушко. Поетичну збірку автор представив у Коломийському музеї писанкового розпису. Для художника, скульптора, поета це вже четверта за ліком книга. Про прогноз погоди далі розкажуть автор та організатори презентації.
дві тисячі двадцять третій рік для Василя Андрушка ювілейний. Навесні пан Василь відзначив сімдесятилітній ювілей. На жаль, у Коломиї виставки персональної пана Василя не було, але ми маємо нагоду поспілкуватися з нашим відомим художником, поетом та скульптором. І приводом для цієї зустрічі є його вже четверта поетична збірка «Прогноз погоди».
Від попередньої книги цю прогноз погоди відділяє дев'ять років. За цих дев'ять років ми знаємо, які події пережила грандіозні Україна, місто наше, так, і безумовно і в творчості, і в житті самого автора були якісь події, які так чи інакше відобразилися у прогнозі погоди. Вона дуже цікава за концепцією, тому що вона оздоблена графікою Василя Андрушка. Попри те, що Андрушко дуже герметичний, тобто він хоче бути закритим, десь не все бути зрозумілим, так? От залишати такий простір завжди для читача, для роздумів, для додумування, то тут, мені здається, він випрозорюється і стає більш зрозумілим, більш таким зчитуваним, так? Тому що мені здається, що зараз це справді і на часі. І через вірш ви побачите ці і назви тих міст, які найбільше зазнали від окупації російської, які, в яких великі бої відбувалися і відбуваються, імена героїв.
Я передусім художник все-таки. Це коли тобі стріляє в голову, як, як кажуть гуцули, тоді і пишеться, щось нотується, багато пропадає. І воно собі вкладалось роками, і потім щось друкувалося, щось ні. Найкращі вірші ті, які виникають, що там не треба нічого правити. Таке дуже рідко буває, але воно буває, коли йде потік. І тоді ти фіксуєш собі, коли вже в верстку пішла ця книжка. Я потім заліз в свої архіви, потім знайшов десь більше п'ятнадцяти ще віршів. Мені ліньки вже було, бо вона мене втомила, ця книжка. То довше часто тривало. Але тут є якась проекція, протяг якийсь, що, а може ще одна буде? Ну ось так якось.
У горах вже справжня зима. Рятувальники Прикарпаття нагадують, що гірський відпочинок вимагає від кожного туриста відповідальності. А із погіршенням погодних умов, як от зараз, краще взагалі утриматися від походів.
На календарі дванадцяте листопада. На горі Піп Іван температура повітря мінус шість градусів. З північним вітром швидкістю чотири сім метрів за секунду. Як бачите, зима вносить свої корективи. Тому наполегливо просимо, залишайтесь вдома та відкладіть походи в гори до кращої погоди.
Допомоги потребує двадцятирічний Максим Маленюк. У юнака діагностували саркому. На термінове лікування в сім'ї бракує коштів. Пухлина розвивається дуже швидко, тож батьки звертаються за допомогою до всіх небайдужих. Важлива будь-яка сума. Реквізити мами на ваших екранах. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Бережіть себе. Хай щастить і до зустрічі.